Всіх вітаю, це перехід на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі 101,8 FM у Вінниці, 92,7 FM у Козятині. Можливо, хтось там живе або проїжджає, так що слухайте нас по всій дорозі до Києва. Далеко заходжу, але так воно є. І сьогодні тема нашої розмови – робота муніципальної варти взимку, яку я і моя колега Ірина Булгакова буде сьогодні розбирати разом із нашим гостем Віталієм Чигуром, директором комунального підприємства «Муніципальна варта». Віталій, вітаю.
Доброго здоров'я.
Як, до речі, змінилась робота муніципальної варти взимку? Взагалі вона залежить від сезонів? Є якісь такі особливості специфічні?
Звісно, тому що при настанні опадів ми в посиленому режимі працюємо. Максимально наші працівники не 8, не 9, згідно там закону, а 24/7 ми пильнуємо за тим, як прибирають балансоутримувачі кожен свою ділянку, я так скажу по-простому.
Угу.
Нас цікавить, як прибудинкові території, як прибирається біля закладів освіти, медичних установ та інших, хто відповідає за об'єкти благоустрою. І коли виявляємо, то одразу ж миттєво і реагуємо.
От, до речі, зараз погода, ну, сприяє, погода тепла, але, ну, планується, що, ну, найближчим часом, власне, зима, буде сніг. І я знаю, що перевіряли, ми дивилися новини, ви перевіряли ОСББ, підприємців на предмет прибирання території від снігу. Скільки це має бути, ну, метрів, там, здається, чи 10 метрів навколо, скажімо, об'єкту підприємництва, і скільки штрафів було виписано?
Кожного балансоутримувача може бути своя встановлена територія земельної ділянки.
Угу.
Ну, є такі території, що можуть бути 50 метрів, а є території, які можуть бути 10 метрів, є території, які можуть бути там 2 метри там, до бордюрного каменю тільки лише.
Тобто він має прибрати свою територію. Угу.
Тому різниця в кожного, але це чітко прописано в правилах благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Хто скільки має прибирати. АЗС – одна територія. Якщо ми говоримо, що біля торгових центрів паркомісця, це зовсім інша територія. Біля маленького мафика тимчасової споруди може бути ще інша відстань.
А стосовно штрафів?
Стаття 152 Кодексу про адмінправопорушення передбачає суму штрафів до 1700 гривень. Але я хочу наголосити, що наша мета не головне там оштрафувати, а те, щоб прибрали, щоб менше було травмувань на вулицях нашого міста.
Головне, що прибрали все-таки. Ну, а я кажу, що я не хочу прибирати, а в мене нема часу, а в мене нема грошей.
Такі випадки є, але ми з людьми працюємо, пояснюємо, тому що, я ще раз наголошую, для нас не головне штраф.
Звісно, що коли не чують наші вимоги, наші рекомендації, то працівники складають протокол про адмінправопорушення. Але його можна скласти сьогодні, прийти, там проходить період, не прибрали, ще раз скласти протокол. Тому
А сума штрафів тоді збільшується?
ні, я вам сказав максимально від 850 до 1700 гривень для суб'єктів господарювання.
Угу. Угу.
Тому в більшості випадків все-таки власники території, балансоутримувачі, з розумінням ставляться і все ж таки прибирають. Якщо так взяти до прикладу, тих, хто там нас не чують, не виконують наші вимоги, 2-3 випадки це за всю зиму ми такі виявляємо.
Угу.
Але все ж таки з часом люди їх усувають.
Усуває. Тобто нема такого, що ніколи він не усуває, він все одно.
Відповідальні особою. Ні, такого немає.
Скільки потрібно випробовувати терпіння працівника муніципальної варти до адмінпротоколу? Скільки разів він може наголосити людині?
2-3 години. З моменту, коли приходить працівник муніципальної варти, виписує припис, і, ну, якщо вже дійсно там велика територія, дійсно йде постійно сніг, опади, і, ну, не справляються, да, ну, такі бувають періодично випадки, але в середньому, в статистичному випадку, то 2-3 години ми знову ж повертаємось на територію і перевіряємо, чи виконали вимоги припису, чи ні.
2-3 години. Вже роками йде така акція, інформаційна акція, і ваша робота полягає в тому, щодо контролю над спалюванням. Так? Ну, нещодавно це було, осінь, ось цей осінній період, коли хочеться <laughs> просто підпалити, так, коли накопичуються ці відходи, які листя, якісь гілки, які потрібно спалити. Як зараз ситуація впродовж років, вона вже можна сказати, що вона значно покращилась, і це вже поодинокі випадки спалювання відходів на ділянках?
Ну, до прикладу, якщо порівняти 10 років тому, да, чи 12 даже, коли ми розпочали, так, то виявлялося за рік, а це, ну, два періоди, це осінь-весна, коли дійсно ми відчували таку масовість спалювання, коли дійсно виходиш на вулицю і дихати не було чим.
Угу. Коли це все починалося?
В середньому це близько 100 адмінпротоколів за рік ми складали.
Угу.
На сьогоднішній день, ну, якщо взяти цей рік, то ми навіть не склали 30 протоколів. Але і також залежить від погодних умов. Якщо осінь спекотна, як, до речі, цього року була, то і виявлялося більше випадків спалювання.
Угу.
Якщо порівняти з минулими роками, були і періоди дощливі, то і, звісно, що і випадків мало було. Ну і весна це теж стосується весіннього періоду.
А стосовно допомоги людей, ось за ці 10 років з листям зрозуміло, а люди, вони більш свідоміше, ну, допомагають, там, пишуть, що зверніть увагу на це, зверніть увагу на це.
Стали свідоміші. Ну, насамперед стало більше надходити інформації. Тобто люди усвідомлюють, що це є шкода, шкода дітям, та і всім, в принципі, не тільки акцент ми сьогодні робимо на діточках.
Угу.
Але стало менше складатися протоколів, тому що і фактів стало менше.
Угу.
А у разі, коли виявляють, то ми швиденько реагуємо, приїжджаємо, на кожен скаргу звернення ми реагуємо. До прикладу, в цілому скажу, що працівники муніципальної варти у 2024 році розглянули 3800 звернень будь-якого характеру, що стосується порушень вимог правил благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що кількість доволі немала, це щоденна наша робота, і ми кожне опрацьовуємо звернення окремо, зв'язуємося обов'язково з заявником і потім ще інформуємо, як ми розглянули обов'язкове звернення.
А до речі, мені нещодавно якраз мої сусіди доводили, що муніципальна поліція займається машинами на тротуарах. Я маю на увазі, що люди не завжди знають чітко, чим займається муніципальна поліція. Наскільки я розумію, тротуарами поліція муніципальна точно не займається, а ось зеленими зонами займається.
Ні. Що якщо автомобіль запаркований на території зелених насаджень, так, це тоді.
А взимку як визначити, це зелена зона чи ні?
Ну, якщо при обстеженні не виявлено, що автомобіль стоїть на траві, то як же можна?
Сніг.
Ну, звісно, що це не є правопорушенням, це що стосується вимог правил благоустрою.
Угу. Угу.
Тобто, якщо влітку це може бути зелена зона, взимку вже ні.
Ні, вже тоді немає, вже підстав
Вже
<laughs> Все-таки
немає.
коричнева зона треба.
сезонність є така.
Звісно, да.
Цікавий просто момент. Не думаю, що не всі знають, що взимку зелена зона якось не зовсім зелена.
Тому що взимку це не зелена трава.
Звісно.
<laughs> Все перецвіло.
Ні, ну може бути, що і зима тепла, що і може бути і трав'яний такий покрив теж може бути.
Чекаємо весни.
Але були випадки поодинокі за мою практику, що вже під зиму ще трава була зелена, і нам приходилося все ж таки складати протоколи про адмінправопорушення.
Тобто тоді вона зелена зона.
Так.
Угу. Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Перехід» на радіо «Місто над Бугом». Ми говоримо про те, чим займається муніципальна варта. І можемо говорити вже про завершення року календарного, так, вже можемо говорити про якісь підсумки, якими взагалі ви можете поділитися своїми досягненнями, результатами.
Результат. Ну, ми будемо підсумовувати все ж таки за 11 місяців своєї роботи, тому що наразі таки ще
Угу. Ще даних за 12 нема.
Ну, офіційно так.
середина, да, офіційно так.
<laughs>
Здійснено перевірок близько 18 тисяч працівниками муніципальної варти щодо у сфері благоустрою. Складено, ну, на превеликий жаль, чи все ж таки це результат нашої роботи, 777, такі три сімки протоколів про адмінправопорушення за вимоги правил благоустрою. Я рахую, що це доволі немала кількість. Це показує результат нашої роботи і робота також і на новоприєднаних територіях, тому що ми опрацьовуємо щодня також, розглядаємо скарги, звернення. Ось, але хочу сказати, що цього року у нас з'явився новий напрямок, це цивільний захист. Ще у 2023 році нам передали такий напрямок, як система оповіщення населення під час сигналу повітряної тривоги. Тому у 2024 році працівниками даного сектору було надано інформацію у вигляді 216 випадках, коли лунало сигнал повітряної тривоги. Тому 200 – це тільки сигнал.
216 за 11 місяців.
Ну, якщо рахувати це відбій і сигнал, 432 рази подавався сигнал
Угу. Угу.
А до
повітряної тривоги і відбій.
Угу.
речі, ось тут я хотіла уточнити, можливо, мені здалося, мені здається, що в будинку, де я живу, раніше десь точка оповіщення була далі. А останнім часом я її дуже добре чую, і я так думаю, що не збільшується чи кількість на Вишенці точок оповіщення, чи розширюється ця мережа?
Чи потужність, можливо, самого сигналу збільшується?
Чи можливо, потужні? Ні, мені просто цікаво, бо дуже чути останнім часом.
Може
<laughs>
Ні,
ви
Ні, це непогано.
перейшли в іншу кімнату жити?
про те, що ви добре чуєте сигнал повітряної тривоги, це результати нашої роботи.
Ні.
Тому що питання не лише вчасно подати сигнал повітряної тривоги, а й вчасно обслужити її. Тому що це шалена кількість динаміків, драйверів, так сказати, і вони при такому навантаженні, які наразі працюють ця система, це доволі потужне навантаження на систему, тому що навіть ті розробники, які в компанії якої стоїть ця система, ну, ви ж розумієте, що в Європі, це польської компанії, ну, не було так розраховано, що може бути така кількість сигналів.
Угу. Угу.
Це, ну, результат нашої роботи, яка щоденно моніториться, перевіряється, і технічний персонал вчасно обслуговує для того, щоб вінничани могли почути сигнал повітряної тривоги. І при обстеженні повністю території нашого міста ми зробили, до речі, опитування, 76 майже відсотків вінничан сказали, що чують і добре чують сигнал повітряної тривоги. Ну, я рахую, що це наша заслуга роботи.
Це хороший показник. То значить, збільшується кількість самих передавачів?
Ні, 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 їх
Не збільшується.
Тобто вони гучніше
Вчасно ті динаміки виходять із строю, вчасно замінюються. Ось і результат тому, що ви чуєте набагато краще.
Угу. А камери на дорогах – це ваша компетенція?
Ситуаційний центр, який так, в якому працюють наші працівники 24/7, саме наші працівники разом з патрульною поліцією дивляться за безпекою на вулицях нашого міста. Ну і не тільки на вулицях, це стосується і закладів освіти. Можна сказати, що в кожній школі, в закладах освіти встановлені камери, також це і в медичних закладах <clears throat> наших комунальних. І от щодня 24/7 ми пильнуємо, виявляємо факти яких порушення, адмінправопорушення, це правила дорожнього руху порушення, так і адміністративно-кримінального характеру. Ми їх обов'язково опрацьовуємо, передаємо інформацію працівникам поліції і муніципальної варти, що це стосується порушення вимог правил благоустрою. Це щоденна кропітка робота, яку ми здійснюємо за допомогою камер. Але навіть здійснення контролю щодо прибирання снігу, це комунальними службами, це і суб'єктами господарювання, також здійснюється за рахунок камер відеоспостереження.
Угу. А бруд на дорогах.
Тому
Ось виїхала машина з зеленої чи незеленої зони, з незеленої зони, приїхала і бруд залишився там біля будинку або де ще.
З незеленої зони, так.
Оце я знаю, що точно муніципальна поліція цим займається.
саме так, я б заакцентував би увагу на вантажівках, які перевозять будівельну суміш, міксера. То дуже часто ми фіксуємо, особливо в літній період, на наших магістральних вулицях, що такі факти правопорушення є присутні. Разом з патрульною поліцією все ж таки встановлюємо водіїв і складаємо протоколи про адмінправопорушення. Така робота теж є, і вона, на превеликий жаль, щороку фіксується все більше і більше.
А бувають такі випадки, коли в муніципальну поліцію телефонують люди, які звертаються зі зверненням, які абсолютно не мають стосунку до роботи муніципальної варти. Тобто якісь там, ну, у мене там батарея, там...
Є, там дуже багато.
А з чим звертаються? Просто цікаво, чому, ну, плутають?
Ну, в основному плутаю це з ДСНС і з національною нашою поліцією. До речі, зачастую плутають нас з відділом паркувальників.
Угу.
Тому що чомусь рахують, що ще ми контролюємо питання щодо незаконної зупинки і паркування на вулицях нашого міста. Муніципальна варта точно цим питанням не займається. Це саме таке поширене, з чим нас плутають. Але ми завжди пояснюємо будь-яке правопорушення чи будь-яке питання, яке потрібно пояснити, роз'яснити. Це обов'язково є вимога і порекомендувати направитись за відповідністю, за належністю.
Куди телефонувати? В канал зв'язку просто нагадати, де вас шукати?
067 402 101 – це номер ситуаційного центру.
Ми завжди приймаємо дзвінки від всіх вінничан. Отримуємо інформацію не тільки в дзвінках, але коли нам пишуть в мобільні додатки, соціальні мережі, в Facebook, ми обов'язково відповідаємо. На кожне запитання даємо відповідь.
У мене ще є питання по оповіщенню, так, і по камерах спостереження, так, які розташовані на вулицях і в закладах. Під час вимкнень електроенергії. Вони працюють? В тому районі, де вимкнене світло, працює сигнал оповіщення?
Так, саме так, тому що встановлені акумуляторні батареї, які можуть тримати довго, я не буду казати скільки, але протяжність їх складають в тижнях, що можуть працювати без проблем і вчасно подавати сигнал повітряної тривоги. І навіть у разі, якщо зникне зв'язок, завжди є ще два альтернативних напрямки зв'язку. Тому я розповідати цього не буду, але є,
Ну все, воно працює логічно.
ми захистилися потужно, і ми знаємо, що вчасно буде наданий сигнал повітряної тривоги, і кожного дня о 9 годині ми також надаємо інформацію про хвилину мовчання.
Угу.
Щоранку наші вінничани можуть чути також через гучномовці.
А хто озвучує? Хто озвучує ці речі?
Диктори місцеві, ні, місцеві наші диктори, ваші колеги.
Ваші? Угу. Один голос я знаю точно, інший ні.
Це ваші колеги, точно. Я зараз не пригадаю прізвище, але
Я пригадаю, Сергій Філатов, Ольга Мотрич, та наші колеги, так, які...
саме так, да. Але ще один із напрямків на балансі муніципальної варти знаходяться укриття, бомбосховища, які щоразу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, от, до прикладу, одне з укриттів, це на Замостянській 34, воно у нас саме таке найпотужніше.
Угу.
От за цей період було прийнято 31 тисяча наших вінничан, як більшість із них це наші дітки, які знаходяться поруч в дошкільному закладі садочок, ну і одна із шкіл теж, які ми завжди їх приймаємо, коли лунає сигнал повітряної тривоги, вони можуть прийти до нас.
Угу.
Ну і пересічні вінничани також можуть прийти і перебути весь час, особливо коли от ми бачимо, настає ракетна небезпека, і ми завжди кажемо, ідіть, ховайтеся, укриття, де є працівники муніципальної варти, які знаходяться у нас на балансі, вони завжди відкриті, і ми приймемо залюбки кожного, хто завітає.
Дякую вам, дякую за вашу роботу.
Дякую.
І нагадую, що сьогодні говорили про роботу муніципальної варти та безпосередньо з її керівником Віталієм Чигуром, директором комунального підприємства «Муніципальна варта». А ми ж продовжуємо за кілька хвилин знову з нашої студії.
У нас буде вже інший гість, дочекайтеся.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.